<coughs> Так. Може, когось не побачите. Моя апельсинова паличка. Побальному. Робимо манікюр, поки нікого нема. О, Дарина, привіт. Я хотіла з тобою пограти. Grow Garden, наприклад. Ну, а коли, при- ну, примерно, коли? Можеш написати примерний час, щоб я тебе знала. Щоб я знала, коли ти прийдеш. Ну, почекай, Дарин, почекай. Ти о котрій го- годині примерно прийдеш? А, окей. Все, давай. Привітик всім. Всім, хто зайшов, всім привіт. Та окей, Дарин, не година ж. Всім привіт, хто зайшов. Кидайте мені в друзі. Ось о мій нік. Ось мій нік. Кидайте в друзі. Дивіться. Це такий паперовий нігтик. Зараз я його не. О, знявся! Знявся! Боже, там так багато клею. Це я до стріма робила. Ну, не могла ще так швидко все це зробити. М, Поки нікого нема. Мені, до речі, треба. А ось бумажка. Поки нікого нема. Допустимо, давайте я пограю. Мар... Три. Ніхто не актив. Ладно. Яку панду? Ну, дивлячись де. М, Дивлячись, яка панда. Гарден, що ли? Привіт. Я, я читаю твоє це, я знаю, де ви. Ну, я всіх бачу. Е, що за панда? Скажи мені, будь ласка. Що за панда? Мені. Що за панда? Я реально не вду.
Людей. Дякую велике. Так. Звичайно. Не знаю, не знаю. Не знаю, не знаю, не знаю. Боже, мене видно. Твою дивізію. В штору зараз укутаюсь. Ну, кинь спочатку кинь. Та окей, я зараз подивлюсь. Ти спочатку кинь в друзі. Ось о, мій нік. Я просто взагалі не вдупляю, мені треба її побачити. Я реально не вдупляю. Я не знаю, що я за неї можу дати. Дивлячись, яка вона по цінності. Заходь. Прийму всіх. Я всіх прийму. Цікаво, ми поб'ємо рекорд. Прошу дев'ять лайків. дев'ять! дев'ять! Я в шоці, господи, люди, вам дякую велике. Так. План Б. Мене видно чуть-чуть в камері, тому буде оце. Поки що, будь ласка, коментарі. Будь ласка, пишіть коментарі. Мені дуже буде приємно почитати. Типу, спамили сердечок там всякого приятного, приємного, всякого. Мені буде дуже приємно реально це подивитися. Панда, якщо в Grow Garden, то я не чесно, я не знаю, тому що. Не знаю, тому що тому, тому не знаю. А. Матама, тама, тама. Тама, тама, тама. Я, коротше, не знаю.